Ну що, вуйк? Що ми сьогодні робимо?
Шукаємо.
Копаємо, копаємо, вуйк!
Копаємо то ну таке, копаємо то ми на будові завжди копаємо, а так ми шукаємо.
<laughs> Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні Петя, я і наші прилади, Леонід Палич і Семен Петрович приїхали в ліс шукати.
Два. Семен Петрович, два.
<laughs> Семен Петрович 2, да.
То вже другий.
Приїхали копати в ліс. Сьогодні буде цікавий коп, так що не переключайтеся. І запам'ятайте, якщо ви хочете прикупити металошукач, дайте мені знати, добре?
Дай вчорашні знахідки покажу.
І зараз покажеш, так. Обов'язково зверніться, я вам допоможу безкоштовно, мені не треба з вас гроші. Значить, і ще у мене є Viber-група. Перший закріплений коментар – це Viber-група. Додавайтесь. Вчора Петя був в цьому лісі.
Годину часу.
Годинку, да. Забіг, отакого гудзика цикнув. Буратосик, походу. І отого якусь накладочку чи що. Ну, вона мідна, але вона була якась посріблена чи що.
Ну, якась певне олов'яниста бронза чи що, не знаю.
Ну нічого, ну так вже розвідка проведена, все, люкс. Що, йдемо копати? Йдемо.
Шукати.
<laughs> От, друзі, ліс. <clears throat> Вон там во Петя десь ходить, там ручкою махає, ну він зараз там копає сигнал. Леонід Палич. Пробок тьма просто, я вирізав пробки, ну і ходжу, <laughs> копаю. Так що тримайте кулаки за нас, ми шукаємо срібло. Ну що, чисто для контента. Вот він, красавчик. Ще й сохран нормальний. То що пуля вбита. Так то Петя каже, що тут їх багато, насипі просто йдуть. <clears throat> Просто каже, поодиночки. То там, то там валяються, не знаю. Будемо бачити. Ну, але ну пуля, звісно, вбита вся. Але отакий от накінечник, <laughs> так сказати. Місцина дуже перспективна. Бачите, яка земля? Глина з чорноземом перемішана. Дуже перспективне місце. Петя кричить на удачу! Я не поняв спочатку, а потім каже, знімаєш? О, дивіться, яку красуню знайшов.
Здоровий?
Широку, файну.
А?
Ну, то не є теперішня, то трошки старша підковка.
Ні. А?
То десь, умовно, десь 19 сторіччя, кінець.
Зеленкувато тут.
Так, трошки є. Може там.
Але то від лісу з озера.
Та-та-та, то такий.
Це деколи попадається таке.
Шипаста, все тягові. Тягали ліс. Ми на краю, вон там, воно диви, що робить.
Ще один треба.
Приміряє, слухай, я тобі кажу. <laughs>
Я вдома 50 їх маю, напевно.
Ой-ой-ой-ой. Ну та й добре, ти що, ти їх купують, до речі, ти ж знаєш та.
Та я знаю, та я їх продам.
Ну, ти ж знаєш. У мене, друзі, тут є, коротше, сигнал, я не знаю, що за сигнал. 34. І він, до речі, не глибокий. Перевіримо, я так вирішив. Я підозрюю, що це, звісно, пробка з-під горілки або щось подібне до пробки. Але ні, не пробка, мені здається. Щось, що металічне чи що? Чи то коріння таке? Нічого не пойму. Отак. Акуратно, лопаткою. Бух, бух. Пробка, не пробка, монета, прямо по центру. От варять, слухайте. Ой, я вибачаюся. Трошки затряску. Так. Пробка. Бачите, я казав. Що там є? Щось іще, якась бронза попалася Петі. Ох, каже. Ох ти, а що це? А це зацеп чи що це? А це в кусок пряжечки? А, дивіться. Це зацепчик. Це, коротше, пряжечка. Ось сюди вставлялося, поняв так?
Ну, я поняв.
О, така ось штучка. І то бронза або латунь. Отак. Отак. Ну, не знаю, що це. Побачимо. Побачимо. І диви, там є якісь насічки. Отут. Бачиш? А, о, дивись. Потри так легенько. Не стой, отут, всередині, бачиш? По краю. Чи нема?
Ну, не знаю.
А ну. Ні, нема, то мені показалося. Але файна штука. Ну, то, що надо. Ну що, в принципі, то, що надо, ні?
Не від нього? Не від нього?
Ні, ні, ні.
Ні, не пролазить.
Ні, не від нього точно. Ну, то, що надо, ні? <laughs>
Було би воно срібне.
Та чекаємо, чекаємо.
Якогось генерала-лейтенанта, блін, або генерал-майора якогось.
Ну та чекаємо. Чекаємо наразі, а там побачимо. Я зараз хочу по тій траві пройтися. Глянути, що тут.
А там вода.
Прошу?
Там вода, напевно.
А я гляну ту травичку. Ні, не там, аж недалеко, попри ліс.
А тут воду, до речі.
По краю. Подивимось, коротше. Зараз там пройдуся. Давай, розказуй. <laughs>
Короче, копаю я 9 років вже. Перший раз в мене таке. Був сигнал.
Ну.
Я тільки на лопату раз, в землю запхав.
<laughs>
Тут монета сама заскакує в мене на лопату. Я це не бачив. Вот вона є. Бачиш?
Ета, о, проглядається. Слухай, а що, чи то не срібло? А ну давай.
Я не знаю, я не бачив.
А ну, витягуй, дивись, бо дуже щось вона якась або Радянський ось, або Радянський Союз, або щось вона якась дуже підозріла.
Ні, 3 копійки, 88.
Ай, от бачина. Ну, але все одно приємно, ні? Сохран диви файний, слухай.
З його сторони би подумав, що біле щось.
100%. Я ж тому так дивлюся, що то думаю, або радянщина, або щось срібне. Ну, слухай, ну в будь-якому варіанті, ну ж, приємно, ні?
Ну.
На. Давай тако.
Я ж казав, підкова на удачу.
<laughs> Давай, помий.
Говорить, да удача моє другое ім'я.
Чи ти не будеш мити її?
Та не буду.
Не будеш, ні? Ну тоді я. Давай ложи в хабарницю.
Удача, говорить, удача моє другое ім'я.
Демонстративно. Хоп, там тарадам там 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 там. Шпок! Є, дивіться. Ще поповнення. Коротше, Петя знайшов такі дві пряжечки і кусок зажигалки. Ну я того всього не показував. Зажигалка, на превеликий жаль, вбита. А в мене, друзі, вже сигнал, я його викопав теж. Десь отого, 43. 43 він дзвенів. А тільки де він, я ще так і не зрозумів. Але 43 дзвенів. Чому? А о, щось от. Я що, його не викопав чи що? Певно, не викопав. Ну. Він так зверху і дзвенить, і я. 43. От, певно, щось, так? А це, певно, воно. Ні, не воно. От щось є. Що це таке? А ну, давай. А, щось люмінтєве. Якесь кільце чи що було? Та де яке кільце? Якийсь кусок люмінтія. Ай-яй-яй-яй-яй, на превеликий жаль. Серед купи чорного я виловив такі сигнали. Ну що зробиш? Ну люмінтій. Ай, маємо то, що маємо. Я не знаю чому, ну, в принципі, догадуюсь, так? Але чомусь в цьому лісі дуже багато таких ось серйозних кілець. Тобто це стареньке голубине кільце. Воно, виходить, є алюмінієве. Роки тут можна вичитати, все. Пташине отаке во кільце. Укр написано. Який рік, не знаю. Треба мити, дивитися. Але знайшовся чоловік, орнітолог, який хотів такі кольця. І, певно, завтра я йому ті кольця відправлю. Певно, завтра я йому ті кольця всі відправлю. У мене їх досить багато є. І я їх повідправляю. Так що, отака ось справа. Ну, в цьому лісі дуже багато таких кілець. Тут, коротше, яструб, походу, жив. Там в глибині лісу. Там їх скільки, що ви собі просто не уявляєте, друзі. Там їх, слухай, ну відро можна знайти. Яструб був меткий, меткий сокол, знаєш, меткий глаз. Ну так.
Він ненажерливий був, він жрати дуже сильно любив. Це як в тіктоці та пісня: "У мене є котик жиробас, а тут у мене є яструб жиробас. <laughs> Він скоро з'їсть і нас". <laughs> Отаке о. Ладно, друзі, йдемо копаємо. Дивіться, друзі, зараз ті, хто такі самі вірні, хто додивився до цього моменту, хочу всіх просити. Просити, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Як стати? Це нажати на кнопочку "Спонсорувати". І ставайте спонсорами каналу. Там від 35 гривень. Але для мене це велика допомога. Тобто від 35 до 1500 гривень там є. Можна на 150 в місяць стати. Можна одноразово просто стати, зніме гроші і вийти, ну, відключити спонсорство. Але для мене це буде велика допомога. Бо зараз обновляюся, друзі, і хочу, щоб ви мені фактично в тому допомогли. Уже купляю ноутбук, скоро буде камера хороша. І теж буду купляти для того, щоб покращити якість відео, звуку, ну, зображення самого. Тому, будь ласка, з вашою допомогою ми це зробимо. Прошу, ставайте спонсорами каналу. Або є реквізити в описі під цим відео. Будь ласка, ставайте спонсорами або можете одноразово закинути гроші. І я буду вам дуже вдячний. По краю такого йшов. По краю. Зайшов туди, там уже вода тече, і то так добре тече. Далі поле було з кукурузою, там пагорб хороший, але кукуруза, і туди зараз ми не перейдемо, то треба з тої сторони заїжджати. Коротше, ну і що, сокира? Сокірка. А я довольний, що слоняра. Бо я ж такі речі не просто люблю, я такі речі обожнюю. Превеликий жаль. Сокира, до речі, не теперішня. Тобто треба, звісно, чистити, але судячи з обуху, ну, трошки вона старенька. Трошки старенька, судячи з леза, з усього. І трошки вона старенька. Трошки є часу їй. Але на превеликий жаль, дивіться, лопнута. А це, певно, козачий період, я так підозрюю. Треба дивитися, отут чи є такий піптик. Якщо є, то це 17 сторіччя. Але вроді нема. Ну, мені здається, що це може бути і козачий період. Значить, от справа, знаєте в чому? Що у козаків завжди проблема була: отут лопалася, отут і оце отут. Ну і от вона тут лопнута. На превеликий жаль, бити, гепати я її не буду. Отут щось, бачите, з цієї сторони ще щось є, але вона лопнута. Ну, в принципі, якщо її чисто реставрувати, чисто от зайнятися нею, то все заварюється, набивається на палку. І навіть сліда не буде видно, що там щось десь колись було. Але сокирка дуже хороша.
Старенька, старенька, як на мене, роботяжка, старенька роботяжка. Хороша. Шкода, шкода, звісно, що вбита. Ну це, ну, я вважаю, що як мінімум, тобто козачий період. Як мінімум. Я, по крайній мірі, так вважаю. Якщо хтось думає по-інакшому, поправте мене, будь ласка. І бували випадки, до речі, що значить сокири попадалися розписні тут нам. І от я дивлюся, щось тут присутнє таке, о, як якийсь розпис. Тому треба буде обережно чистити її. Ну, друзі, це клас. А це кайф, а це я розумію. Хай буде поломана, хай буде лопнута. Але, ну, це вона маленька. Дивіться, яка краса. Тільки що на рацію Петі передав, що це його, що. Коротше, ще один кусок сокира. Але шкода обломаний. Дуже шкода, обух обломаний. Але період той самий.
Знайшов сокиру ще одну.
Зараз, секунду. Так, вуїк, але лезо саме обломане. Кажу, по періоду десь, вважаю, 17, 16 плюс-мінус сторіччя.
Ой, ну я вже десь від тебе, я навіть не знаю, то метрів 300. Так вдоль пішов. Я йду туди, але тут немає нічого цікавого.
Ну, я копаю зараз чорні сигнали, поняв? Получається, такі о, включив підсвітнення, воно підсвітняє, і от тільки що це був такий хороший кольоровий сигнал, знаєш. І я його, слухай, хлопнув, дивлюся, ти що, лезо ще одне. І я прям попри край йду, тут таке гілля нарізане, поняв? Прям попри край, по самій межі лісу. То тут якраз воно і попадається.
Та добре, копай собі там, а я тут, коротше, вдару з 5 кілометрів по лісі ще.
Ну давай, намотуй круги, <laughs> давай. Коротше, ви чули, да? <laughs> Розмову нашу. Ложу рацію в кишеньку. Хороша сокира була, хороша. Шкода, що обломана. Ну що, друзі, є у мене перша на сьогодні монетка. От вона лежить. Я вже встиг так одним оком глянути. Це один або два гроші. Сьогодні щось не густо по монетах. Но зато дуже добре, я задоволений сокиркою. Це що у нас? Один грош. Польський, 23-го року. А, така ось штучка. Та. Нічого особливого. А такий о, убитий монітосик. Ну, але ж приємно, ні? Петя он там во рядом біля мене тут за цим бугорком ходить, плюється, каже, самі гільзи і пулі, нема більше нічого.
А я вон грошики, сокирки смикаю. Помалесеньку, помалесеньку, не спіша. І на, є результат. Та і я вам скажу по секрету, що ті, хто отаково просто бігають, знаєте, от не ходять, а в прямому сенсі слова бігають на копі, багато проходять, дуже багато. Тобто повзати вигідніше, ніж літати. Тому що, ну, коли літаєш, багато не відчуваєш. <laughs> Ні, багато дуже пропусків, дуже багато. Ну, в принципі, до Петі претензій ніяких, бо він собі, це розвідка, він собі літає. А я надибав полосу, то й так цією полосою так і тримаюся і йду. Ну і до сих пір я був задоволений. А там побачимо. <laughs> Ну що, походу, у мене монеточка. Ще одна. Не там, де була, на інакшому місці. Але от вона. От вона. Хоп. Да, монетка. На ребрі. Не важка, певно, советик. Певно, советик. Я, конечно, <laughs> іду та й знаєте, ну я так кажу, так як є, знаєте. Прошу Бога, аби Бог дав хорошого срібла сьогодні підняти. Ну, а поки що <laughs> попадається советик. Да, СССР, от він є, 5 копійок. Але слухайте, навіть сохран, я вам скажу. Навіть сохран. От. Здавалося б, і земля хороша, і все. Але от оцей ліс палить ці монети. Ну, хоч трісний. Ну і плюс же ж якість самого метала, розумієте? Дуже легкий, певно, це ну, алюмінієва бронза. Чи що, бо він такий дуже легкий. Коротше, п'ятьорічок, навіть немає чого тут терти, витирати і показувати. Але як би там не було, торжественно ложимо в хабарницю. Це вже друга за сьогодні. І це вже мене радує, бо в лісі, ну, як правило, багато немає монет. Але в цьому лісі є, бо я знаходив минулий раз. Отак. Клац, поклали. Там-тарадам, там-там, там-там, там-там. Є. Бачите, все. Ідемо, хабарниця вже сама закривається. Видать, десь мене срібло чекає. Хабарничка вже знає про то. <laughs> Чесно, це було дуже обнадійливо. Отака кераміка вискакує, подивіться, чорно-рижа. Тобто є надія, отак. А потім сигнал прямо поруч. Я вже думав, що то щось таке цікаве. Ну і то випало щось цікаве. Серп. Серп.
Серп СССР. Молота тільки бракує і можна косити і забивати. Можливо, і кінець. Зустрів Петю в лісі. Дивіться.
Ага.
Петя довольний, каже, думав, що срібло вальнув.
А чекай, де воно є, то срібло? А, о, десь тоненько, знаєш, ну то крець.
Ото, не.
Я вже його потім ідентифікував.
Да. Добре, що ножом не шуркав.
Ножом, ножом.
<laughs> Ножом?
Ну, а я.
<laughs> От звір, я тобі кажу.
А вот думав, що теж срібло, то рамочник.
Ей. Ей. Все думав срібло.
Так, я, коротше, отакі справи. Того я не показую, нікому.
Ага. Ну, трохи ти набамбурив, ні?
Та таке.
Та ти кілометраж який махнув, слухай.
Ну, кольцо одне серйозне, тут тобі зразу є.
О, серйозне, да. Дуже серйозне, то мені зразу, да.
Гудзик знайшов ще, але без надписі.
А гудзик, до речі. А, ні, то теперішній. Ну, маю на увазі якісь там австріяки, поляки, щось таке.
Та й таке.
Коротше, серйозне кольцо я забираю.
Гудзик забирай, зараз я тобі подарок зараз дам.
Та, сокиру?
Ні, це до сокири тут знав.
<laughs> А, пилку. О, слухай, диви, яка крута пила.
Ну.
Що, та я там серп для тебе хотів принести, але забув.
<laughs>
<laughs> Не лишив.
А я собі що знайшов. Чоловік.
Ой.
Чоловік.
Давай, зараз дістає там.
Чоловік, собаки друг.
Та, зараз дістає, непонятно там що. <laughs> Шкуру молодого дірмантіна. О, оце я розумію тема. Кіло міді, слухай. Оце.
Ну, що ти думаєш, то що тут, то від чого то є? Від моторів чи що, я не знаю.
Та я навіть не знаю, якщо чесно. Навіть не можу сказати, але кіло міді.
Такого, коротше, метр було розтягнуто.
Ага.
Я би тягнув і навіть 2 кілометри здеру.
А, <laughs> ну то ще би.
<laughs> Ну і так все, більше немає.
Краса, да, десь грам 800 до кіля, як вкупу збити, то кіля навіть більше може бути. Навіть більше.
Та як один такий Славік, я зловив рибу, коропа такого во.
Ага.
А він каже так, якщо він 300 грам має, то ти його випускаєш. Якщо менше, то якщо він менше, ніж 300 грам, то ти його викидаєш. А якщо більше, ніж 300, то він буде плавати. <laughs> Ну, він десь так до 300 мав. І він так підходить до мене, трошки п'яний був Славко. Кажу, Славік, випустиш мого коропа, він перший полетить, а ти за ним другий. Де та риба твоя є? Вон там, кажу, внизу. І він так бере в руку і ого, каже, та там пів кілограма. <laughs>
<laughs> Ну от.
Ось така була тема. Так і в мене тут ого-го, та тут 2 кілограма. <laughs>
Да. Так, мене просили зняти відео, як сокирка дзвенить на легенді. Ой. Просив підписчик, треба показати, бо я ж так і не показав навіть. А ну.
Отакий ось сигнал. Ну, оце отак воно і звучало десь.
А так пилочка дзвонить на легенді.
Отак. Але сигнал довгий. Я би подумав, що то штик-ніж. І копав би вже легко. Смачно. <laughs>
Я люблю, коли в мене щось залишаєш по.
Та.
А що це таке?
А це дві сокирки. В кубки. Чорний сигнал. А ну цікаво. Дуже мені цікаво. Ну та будь ласка, то ж Iron Filter вже накручений. А якщо ми виключимо його? А ну. Ну да, чисто чорний.
То я докинув тобі вже дві там.
Я бачу, так. А тепер, якщо ми дев'ятий поставимо Iron Filter, трошки завищений, але теж чорний. Ну і перший, тобто самий потужний. Бачите, Iron Filter працює, ну, як на мене, трошки недостатньо. Маловато буде. Маловато, однозначно маловато. Хоче Петя показати, як ставлять петлі в ліс.
Не як?
Не як, а...
Не як, то уроди ставлять мене, яким би я зламав хребет.
Тихо, тихо, тихо.
От, знайшов я сильку з нержавейки.
Ти би зламав, я би підламав теж. <laughs> Он, нержавейка.
З нержавіючого дрота була силька.
Ага. Петелька. Бачите, друзі?
Так, я ставлю на кози, було, на зайця чи на що.
А це такого легесенько.
Ну, коротше, було.
Ну, а ми тут бачили козлика сьогодні.
Вже не буде. Вже не буде.
Гарного, з рожками, да, бачили?
Ну, от такий козлик біжить і все, і він труп.
Та, тільки цап і все, да.
Шкода.
Задушився і попав, да.
Не можна.
Ну що, Семен Петрович, що ти нам скажеш?
Нічого, кажу. Що таке?
Ні, щось розказує, він багато говорить.
Багато дечого знає, тільки він мовчить.
<laughs> Тихо, тихо, він нічого нікому не скаже. <laughs> А Леонід Палич стоїть, хоч би хни. Чуйка 28, і він навіть не муркне. Навіть не муркне. Інтернет включений, все так, як має бути. Бачите, то, що треба, навіть не муркне. Слухайте, то просто якась сказка.
Ну що, друзі, все? <laughs> Печем ми до хати вже, сіли в машину, в копомобіль і печем до хати. Знахідки ви бачили, сокирка мене сьогодні порадувала. Трошки підбили ми по монетах. А я щось хіба дві штучки знайшов. Ну, але я так чисто йшов краєм. Петя по цілому лісу намотав кілометрів з 15, певно. А я з одного краю в другий пройшовся, та і все. Та й знайшов дуже цікаве місце, але треба заїжджати з іншої сторони, тут не заїдеш. Тобто тут, ну хоч крути верти, ну не перейдеш. Я пробував перейти річку, не перейдеш ти її. Все. Там така річка, ну не є прям дуже глибока, але десь, ну, глибиною я знаю скільки. Ну така під метр, певно. І шириною буквально 1,5 метра. Ну, от і не перейдеш ти її хоч трісни. Якось отак. Тому, друзі, їдемо до хати. Все, на цьому будемо закінчувати. Пам'ятайте, якщо вам треба прикупити металошукач, обов'язково звертайтесь до мене, номер телефона ви бачите на екранах на своїх. І, значить, зараз я вибачаюся, трошки відволікся. Ну і, друзі, підписуйтесь, лайкайте, рекомендуйте, ну, підтягуйте братву, ставайте спонсорами каналу. Ну і, звичайно, що, друзі, ну, до нових зустрічей. <laughs> Петя, давай, па-па. <laughs> Все, друзяки, па-па.